Сьогодні увели цей воєнний стан. Скільки паніки, скільки тривог, скільки відчаю. Чому? Нема Бога. Нема надії на Бога. Ми не раз кажемо, людина без Бога. Що ми в ці слова вложуємо? Людина агресивна, людина брехлива, людина осуджуюча. Це характеристика людини без Бога. Людина, яка з Богом, або людина Божа, характеристика, каже, от з нього добро йде. В нього очі світяться, в нього спокій на душі. Про що говориться? Що він надію поклав на Бога. І в Бозі ця надія його тримає. І Бог дає йому внутрі силу і впевненість, що те, що Бог допустив мені для мого добра, допустив, щоб я ще ближче став до Бога. Допустив, щоб я покаянням ще більше стяжав Духа Його, став сильнішим через покаяння до Бога. Бог допустив. Допустив для того, щоб тільки на нього надіятися, відсікти своє я, свій розум. Бог, допустивши, показав, що таке мій розум. Бог, допустив, показав, що таке є світ, на якого ти надіявся. Бог показав, що таке людина, на яку ти покладалася. Бог показав, що тільки Він є життям нашого життя. Він є силою наших сил. Він джерело життя. Тільки Він.
Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я вас заспокою. Чим більше я стараюся мати надію в ньому знайти спокій, в ньому знайти в собі мир, настільки я маю в собі і усмішки, бо в мирі є радість, в мирі є доброта. Чим більше надіюся, тим більше я маю доброти, тим більше я маю радості, тим більше я маю сил. Сьогодні хочеться мені зараз звернути увагу, що ми більше чомусь надіємося на світ, на людей. І часто надія на людей є причиною емоцій, причиною переживань, причиною страху. Хто любить світ, то вже не має внутрі миру. Хто любить світ і надіється на світ, той не має любові всередині, той не має добра всередині, той не має милосердя всередині, коли надіється на світ поза собою. Нам не раз кажеться, що ми не маємо надію на Бога. Но як щось трапляється з нас в світі, Бог десь, як той туман, розпадається. І в нас появляється біда, самоєдство, самонезадоволення. Оказується, коли приходить ці випробовування, в нас надія не на Бога, а на світ стоїть. Так само, коли ми надіємося на свій розум, коли надіємося на свій розум, щось ми від себе зробили, щось нам виходить від нашого розуму. Ми тоді не маємо надії на Бога. У нас тоді немає добра. Бо надія, що на розум, що на світ, не робить тебе доброю людиною. Людина, яка надіється на світ, на себе, не має спокою в собі, не має радості. Тільки надія на Бога. Ото як Петра, в трудну хвилину ми можемо видержати всі проби. Нас сила появляється тоді, коли є надія на Бога.
І казалося, як він вижив? Тільки через надію на Бога. Коли він надіється на Бога, він приймає кожну ситуацію з рук Божих, що це від Бога. І він має силу подякувати Богу за це страждання, яке Бог йому допускає. Має силу. Має силу перенести, ця сила є від Бога, через надію на Бога. Надія на спасіння і визволення душі від зла в собі. Ми з вами відчуваємо, як зло безпричинно входить в нас. Без всякої причини бере зло. Коли зло входить в нас, і ми відчуваємо, що вже все, Бога нема, вже все, радості нема, життя внутрі немає, бо зло мене взяло. Нема вже надії. Тільки покаяння. Прости мене, Господи, за зло, що в мені піднімається. Покаяння повертає надію. Покаяння повертає життя душі. Через покаяння ми з вами постійно на службі Божій кажемо: Господи, помилуй. Чи це не є надія в ваших словах? Чи це тільки слова? Чи в них вложена надія? Чим більша надія, тим більше очищення вашого ума, серця від внутрішнього зла, яке ви зібрали сьогодні від ранку. Я не говорю вже там далі. Про ці дуже речі сам євангелист Іван Богослов в своєму посланні про ці речі так говорить. Вдумайтеся, усвідомте ці його слова, коли він каже: І кожен, хто має на Ісуса надію, очищає себе. Коли я кажу: Господи, помилуй, чи це Господи, помилуй як обряд, як форма, чи в це Господи, помилуй я вложу й надію, як визволення, як поміч? Наскільки я зосереджений на Бога, настільки і Господь заповняє мене, бо я в ньому всю надію вкладаю. Тільки Він може визволити мене від моїх страхів, від моїх обід, від моїх протестів, від гріха. Він очищає мене настільки, наскільки я на нього надіюся. Він сам сказав: хто ім'я моє призове, спасеться. В іншому місці він каже: прийдіть до мене, всі втомлені. Прийдіть. Це не слова. Це слова живого Бога. Це просьба живого Бога. Ісус живий. І Він сьогодні кличе: прийдіть до мене. Прийдіть умом, зосереджуйтеся на ньому, майте в мені надію. Що таке надія? У нас сьогодні багато заробітчан по всьому світу. Що їх заставило лишити сім'ю? Надія. Надія на краще життя. Надія зберегти життя сім'ї. Надія. Це велика сила. Причиною надії для нас сьогодні є Христос. А надія є причиною бажань. Бажань внутрішньої переміни, бажань внутрішнього звільнення, бажань внутрішнього добра, бажання внутрішнього спокою. Коли Я починаю надіяти, мати надію, що Бог мене любить, мати надію, що Бог є зі мною, мати надію, що, призиваючи Його ім'я Ісуса Христа, в цьому імені є Його любов, в цьому імені є Його милосердя до мене, в цьому імені є сила добра до мене. І коли це Ісус відкривається в мені через мою просьбу, коли ця сила добра Його входить в мене, і я відчуваю, що мені хочеться обняти людей, що ця радість робить мене людиною радості до людей. Робить це добро внутрішнє, робить мене людиною добра до людей. Це велика радість, це внутрішнє добро, це істинне добро. Воно мене заповняє через призивання ім'я Ісуса Христа. Він заповняє мене радістю, заповняє мене добром. Нас причиною надії є діти, є сім'я. І коли ти любиш ту дитину, тільки нагадавши за ту дитину, радість заповняє тебе. Дитина становиться причиною твоєї радості, причиною твого наповненості життя. Вона твоє життя, дитина твоє життя. І от так само, коли я буду вірити в Ісуса, чим більше вірю, тим більше на Нього надіюся. Чим більше я на Нього надіюся, чим більше маю надію, тим більше маю довір'я до Нього, тим більше я впевнений в Ньому. І тоді Він становиться моїм постійним внутрішнім бажанням через надію, бажання бути з Ним у мирі. Для того, Щоб ця надія нас очищала. Кожен, хто має на нього надію, очищає себе так само, як і він стає чистим. Вдумайтеся. Очищається мій ум. Мій ум є оком серця. Очищається мій стан, очищається моє почуття наскільки, наскільки я на нього надіюся.